Добра дитина була, добра і відважна.
Сильні ноги, легенький, відносно сильних ніг, легенький верх, аеродинамічний.
Люди тікали з України, а він навпаки приїхав допомагати бити москаля.
Самий тяжкий мій день в моєму житті.
Не один раз йшли на нього штурмом противник, ворог. І всі штурми він відбив.
Такі хлопці, як він, вони є, вони не переводяться. І завдяки ним ми можемо кожен день жити.
На трасі немає місця для страху. Є тільки швидкість, боротьба і секунди, які вирішують усе. Він завжди прагнув бути першим, і він був першим. У спорті, в житті, а потім на війні. Андрій Куценко народився у Жовкві, мальовничому містечку на Львівщині. Тут пройшло його дитинство і юність. З самого малку він вирізнявся добротою, щирістю, сміливістю.
Добра дитина була, добра і відважна. Навіть, я навіть того не знала, що навіть мені е, люди говорили, що навіть в садіку, якщо когось ображали, і людина собі не могла дати захисту, то він ставав на захист своєї дитини.
Велоспорт у Жовкві – це більше, ніж фізична активність. Це частина місцевої культури. Місцеві хлопці та дівчата мріють хоча б один раз у житті потрапити на велобазу.
У нас, напевно, в Жовкві в тому віці не було хлопців, які б не хотіли хоча б раз піти на велобазу і сісти на велосипед.
Орест його до себе на карате привів, він подивився на той зал, вернувся і каже: тат, я хочу на велоспорт, я бачу, як їздять.
Андрій прийшов у велоспорт у десятирічному віці, зовсім юним, але вже з перших тренувань продемонстрував свій потенціал. Сильний, витривалий, був ніби створений для цього виду спорту.
Падав, ніколи не плакав, ніколи він впав, встав і їхав далі.
Такий був людина мужня.
Перше його таке велике падіння було, що перекинулись, вони їхали за машиною, і він на асфальті е- полетів і так добряче себе покалічив, що на животі щось більше, ніж місяць лежав.
Там царапини, там скло, ну, скажімо так, він тормозив спиною. І після того я вже думаю, ну все, вже після такого його ні батьки не відпустять, ні він сам вже не захоче займатися і скаже, мені того не треба, я вже своє це. Але ні, він через тиждень часу, буквально там рана загоїлась, він прийшов, якби нічому не було, і, і ганяв ще, напевно, краще, ніж до того.
Андрій дбав не лише про власні досягнення, вболівав за успіхи молоді, радо ділився знаннями і досвідом.
Андрій завжди був такий за старшого брата, за порадника хорошого. І завжди я знав, що це вірне плече, яке зможе захистити, чи, чи допомогти, чи підсказати.
Він тренувався щодня, без вихідних, і в одинадцятому класі зробив майже неможливе – став майстром спорту. У велоспорті мало кому вдається отримати це звання в такому юному віці.
Коли от е, прийшов додому і каже, мені нині вручили майстра спорту, ну то я зразу той значок, те посвідчення і до своїх товаришів.
Після школи Андрій вступив до Львівського державного університету фізичної культури.
Приємно вразило те, що він прийшов зразу вже будучи майстром спорту України. Не так багато було на той час потужних спортсменів, а вже закінчував він, то він вже виконав норматив майстра спорту міжнародного класу.
В середині віража ти направляєш велосипед вниз і після встаєш потужно ноги. Що мені завжди подобалося в Андрії Куценко, це те, як він практично одразу з першого ж мого пояснення виконував любу вправу і нову, і ту вправу, яку ми десь бачили в виконанні інших країн, практично одразу зразково.
Студентом Андрій почав тренуватися у школі вищої спортивної майстерності. Там займалися тільки найкращі. Згодом представляв на змаганнях Збройні сили України.
І перші його такі міжнародні змагання – це був чемпіонат Європи, вже виступав в складі національної збірної разом з Вінокуром з Харкова, з Женєю Боліберхом, з Сюпиком Юрією.
Генетика в нього прекрасна, сильні ноги, легенький, відносно сильних ніг, легенький верх, аеродинамічний. І це для велосипедиста просто прекрасні показники. Він був дуже спокійним. І це якраз теж допомагає в спорті показувати той результат, на який ти готовий, приїжджаючи на змагання. Тому що хвилювання дуже часто у вигляді мандража, воно тебе спалює, ти не можеш реалізуватися, будучи, так скажемо, в одній формі на змаганнях, цього не помітно. А ось він приїхав, от що мав в ногах, так ми кажемо, спортсмени, те і міг показати на змаганнях. Ми до сих пір в його складі, в складі, точніше, з ним, володіємо рекордом України, кращим часом в командному спринті, це сорок чотири секунди чотири десятих.
Андрій Куценко – багаторазовий чемпіон України, рекордсмен у гіті на один кілометр і командному спринті. Протягом десяти років з дві тисячі шістнадцятого виступав за національну збірну. За видатні досягнення отримав звання майстра спорту України міжнародного класу. Андрій міг досягти ще більших висот у велоспорті. Але коли створив сім'ю, вирішив завершити кар'єру. Переїхав з дружиною до Італії, де жили її батьки. Там у подружжя народився син.
Мав перспективу, дуже шалену перспективу в спорті. Я вам чесно скажу, що людина, яка стоїть в дубовому наряді, а потім на другий день йде ще після наряду зранку зміняючись, виступає на чемпіонаті України і стає чемпіоном України, ну, то треба мати великі сили, скажімо так.
Андрій був молодшим сином у сім'ї. Різниця у віці з братом Орестом п'ять років.
То він мене вчив велоспортом займатися, а не я його. У мене спеціалізація карате була, а в нього велоспорт. І тут він мене вже вчив їздити, вчив там велотуфлі вдівати, велоформу, посадку на велосипеді.
У нас хоча був рік різниці, але він себе завжди позиціонував як, як старший брат. Це йому получалося, тому що він як людина, як хлопець на той момент, він себе поводив як старший.
Рідні рідко бачили Андрія вдома. Він завжди був у поїздках, збори, змагання, тренувальні табори.
Я просто жалію за тими роками, що він дуже скоро пішов з хати. Він пішов, не знаю, чи в сьомому, чи в восьмому класі. І то постійно ті збори, ті тренування, то вони в Криму збори в них проводилися по, по декілька місяців, потім опять змагання, чемпіонати, знову тренування. Що його дуже мало вдома, мало.
У батьківському домі Андрія зібрана вся його спортивна історія. Кожна нагорода – свідчення праці, боротьби та перемог.
Саме цінне то був, от, то ми так, я так вважав, в десятому році він був кращий спортсмен в Львівській області.
Нагороди якісь получав він з такою гордістю, з таким піднесенням піднімав український прапор. Його очі були звернені на прапор.
Досягнення, які, якими ми всі гордились, і там якісь свята, коли з'їжджалась вся сім'я, Андрій показував там нагороди, <clears throat> розказував, де був.
Повномасштабна війна застала Андрія в Італії. Він не зміг залишатися осторонь і повернувся додому.
Я рано встала, вилізла на коридорі, я зрозуміла, мій Андрій повернувся. Ну, він спав. Він став, я його кажу: Андрійку, ніхто тебе нікуди не кличе, дитину. Може, витримай, якесь рішення виважено прийми відносно війни.
Та ми його довго переконували. <clears throat> Але він казав, що <clears throat> він дав присягу, він її порушити не міг.
Будучи в тепличних умовах за кордоном, приїхав, коли почалась повномасштабна війна, рятувати нас, свою неньку Україну, маючи там матеріальні засоби блага. Люди тікали з України, а він навпаки приїхав допомагати бити москаля.
Вже наступного дня після повернення Андрій пішов у Зе Ес У. Андрій Куценко дуже швидко завоював авторитет на фронті.
Він настільки був спокійний, настільки був мотивований, настільки професійно до всього відносився.
Родина підтримувала Андрія і його побратимів як могла. Брати збирали кошти на авто, батьки готували їжу.
Коли Андрій приїжджав, ну ми так багато не тримаємо, Е, крилів, ну взагалі тварин цих свійських. Я старався йому зразу самі більші крилі вибирав, по, по два крилі зразу, тому що, каже, в них е, в бункері жило двадцять один чоловік е, командного складу, ну, тобто офіцерського, і мусив е, всіх нагодувати. І для нього вирощував їх практично. Ми ні одного криля не з'їли, все віддали туди. Мама готувала шістдесят-сімдесят відбивних, в такій же кількості котлети. І то все пакували і відправляли.
При кожній нагоді Андрій намагався відвідати рідних. Останній приїзд сина батькам запам'ятається на все життя.
Це самий тяжкий мій день в моєму житті. Я на лавці на подвір'ю сидів, він підійшов, присів коло мене, обняв мене і каже, щоб ти знав, тато, як я тебе люблю. Він виїхав вже на вулицю, а ми всі на подвір'ю. І внуки мої. І він виїхав, від'їхав так метрів, може, двадцять п'ять від брами і зупинився. Вийшов з машини, ще раз нас всіх обняв. Ну, але я все одно не відчував. Ось таке прощання було.
третього липня дві тисячі двадцять четвертого року життя Андрія обірвалося.
Так трапилося, що Андрія не стало. Він сам залишився на позиції, утримував сам, бігав, я скажу, від куща до куща, від приямка до приямка. Не один раз йшли на нього штурмом противник, ворог. І всі штурми він відбив. На відході вже на іншу позицію отримав поранення.
Андрій Куценко назавжди залишиться в пам'яті рідних та близьких як відважний воїн, патріот і герой.
Є чим пишатись, і що такі хлопці, як він, вони є, вони не переводяться. І завдяки ним ми можемо кожен день жити.
Таких людей неможливо відтворити, знайти, якось клонувати. Такі люди родяться, напевно, один раз на мільйон. Це феномен. Нам його сильно бракує. Слава Україні! Слава всім героям, а зокрема тим, що загинули, в тому числі і Андрію Куценку. Вибачте, що не врятували.
Я хотів би віддячити матір, батька за те, що виховали такого сина, доброго сина, який не кине нікого в біді.
Я дуже дякую, що я мав змогу зустріти Андрія, тиснути йому руку. Багато я йому дякував за те, що добре вчився, за те, що тримав марку спортсмена. Ну, це еліта України.
шістнадцять років захищав Україну в спорті і два, більше двох років в Збройних силах України. Все, що я можу сказати. Я ним пишався, пишаюся і буду пишатися, скільки буду жити.